Уявіть, хтось у вас просить ручку, щось комусь потрібно занотувати. І ви таки дістаєте з сумки це диво і кажете: на, друже, тримай. <laughs> Обожнюю красиву канцелярію, а цей блокнот мене прямо підкорив, дуже милий. Ще сподобався ось такий набір з канцелярськими дрібничками, були рожеві та блакитні. Ось такі прикольні стікери для нотаток сподобались, вони, до речі, на магнітній застібці. Дуже милий набір резинок для стирання у вигляді лапок. Дуже багато було різних маркерів, сподобалось ось ці дві позиції, особливо оці у вигляді лапок. І клей ось такий канцелярський теж дуже милий. Незвичних ручок теж було багато. Мене підкорив ось цей космонавт, також підкорив волосатик, ну і, звісно ж, котяча лапка. Вона, до речі, всередині з глітерами, дуже мила. А це коректор стрічка, теж дуже прикольний. А для себе я купила ось такий канцелярський ніж у вигляді котячої лапки. Мені приходить багато посилок, тому буде чим розпаковувати.